Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А посольство С Ш А знову терміново закликало американців терміново покинути Україну. двадцять четвертого серпня серія вибухів у Києві поблизу мосту Патона. Ведуться розмінувальні роботи залишків ракет та дронів останніх атак Р Ф. В той же час росіяшки хочуть символічно атакувати батьківщину мати та золоті ворота на День Незалежності. Мовляв, це ідея філософа Дугіна. Нібито знищити символи Києва та України має, за його словами, дістатися урядовому кварталу. Готують нову атаку і на енергоструктуру України. У поганих прогнозах я завжди хочу помилитися, і це нормально. В кінці осені двадцять третього року я написав, що, ймовірно, ворог зрозуміє, що знищити енергоінфраструктуру великих міст йому буде вкрай тяжко через розгортання Україною новітніх П П О, наданих союзниками, але покриття самих таких систем не включало середні та маленькі міста. А отже, припустив я, атаки ворога будуть саме по енергоструктуру непокритих П П О міста, пише політолог Биков. Тоді на цей прогноз була неоднозначна реакція читачів. У той же час пообіцяла прикрити максимально ефективно енергооб'єкти. Як бачимо, обіцянку чергове не було дотримано. Ворог не може не те, що взяти великі міста, а й ефективно їх обстрілювати крилатими та балістичними ракетами, шахедами, окрім Харкова, який географічно знаходиться поблизу кордонів з ворогом та прифронтових центрів областей на півдні. Причиною того, що ворог активно не здійснював такі обстріли взимку, був довгий технологічний процес поповнення запасів крилатих та балістичних ракет, а також довгий процес пошуку таких запасів партнерів з осі зла. Це не означає, що ворог зараз володіє достатньою кількістю запасів ракет, щоб обстрілювати нас щоночі, але його буде достатньо для терору раз на тиждень, двічі. Можливо, скоро буде певна перерва, яка дасть змогу нам перепочити та відремонтувати. В будь-якому випадку ворог не збирається змінювати свої плани по знищенню нашої держави і припинити це робити лише за умови нанесення йому найбільшої шкоди як на фронті, так і у тилу. І так, джерела підтверджують, з самого ранку пролунали вибухи у Києві в районі мосту Патона. Тривають саперні роботи, як стало відомо згодом, розмінувальні роботи. Проте вибух був такий, ніби ударили ракетою, пишуть телеграм-канали. Не виключено, що туди і цілилися, пише телеграм. Під час атаки, але за перехопленнями окупантів вони готують масований удар по Україні, тому, будь ласка, реагуйте на всі повітряні тривоги та бережіть себе. Експерти сходяться на думці, що може бути нанесений удар по дніпровських мостах, в тому числі й по київському мосту Патона. Якщо всі сорок бомбардувальників здійснять постріли разом з Чорноморським флотом, в небі може бути до двохсот тридцяти ракет, що дуже сильно перенасичить нашу систему П П О, а ще дрони та балістика. Експерти зазначають, що Київ від самого початку війни був пріоритетною ціллю для ворога.
Якщо згадати лютий і березень двадцять другого року, то росіяни намагалися взяти нашу столицю за три дні, але не вдалося. Зараз триває намагання цілодобово контролювати, тероризувати та лякати киян за допомогою терористичних атак, що й робить ворог вдень і вночі, застосовуючи для завдання ударів по місту балістичні ракети. Зараз, як повідомляють ЗМІ ворога, вони намагаються поцілити у ті ж об'єкти та, зокрема, знищити наші сили та засоби П П О західних зразків, щоб, тобто Петріот та інші. У ворога є декілька цілей. Будь-яка атака може відбуватися у декілька хвиль, і у кожної хвилі є своє завдання. Наприклад, якщо вони запускають шахеди, то таким чином намагаються виснажити сили і засоби нашої П П О. А наступною хвилею, думаючи, що вже виснажили нашу протиповітряну оборону, запускають ракети, намагаючись обходити райони, де вже були уражені їхні дрони. Вони намагаються оминути їх і уразити інфраструктурні об'єкти, центри ухвалення рішень або сили й засоби П П О. Ми чудово розуміємо, що Київ – це столиця, тут розміщений урядовий квартал, Генеральний штаб, Міністерство оборони та багато інших стратегічних об'єктів, які ворог хотів би уразити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.